Так. Всім добрий день. Купили ми доїльний апарат Мілка. Отакий. Щоб бачили, якщо видно, отак. Ну, з таким мотором. Тут все, воно доє. Корови дояться дуже хорошо. Це ми сьогодні другий день її доїмо. От він на корові стоїть апарат. Вона доїть. Для того, щоб молоко хороша отдача була, от тут чуть прижимаємо, сильніше йде молоко. І що я хочу сказати? Апарат мені понравився, доє нормально, корови задоволені ним. От моя ще одна коровка. О, сидить. Ну, і ця доїться. От Мілочка доїться, все нормально. Я довольний апаратом доїльним, все класно. Вони довольні, спокійні. Всім советую купляти, пользуватися. Так що робіть, як я, робіть лучше мене. Всім удачі!